Млин-музей створив у Красівці місцевий фермер Костянтин Мулярчук. Кожен, хто приїздить сюди у справах, має змогу поглянути на старовинні речі українського побуту, а заодно й послухати розповідь про кожен із понад трьохсот експонатів. Костянтин Мулярчук – аграрій із тридцятивосьмирічним стажем. Народився на Вінниччині. Після військової служби у морській піхоті закінчив Житомирський сільгоспінститут. Відтоді працює на Бердичівській землі. Сім років очолював колгосп імені Дружби у Красівці, був головою Асоціації фермерів району. Ідея створити музей виникла спонтанно, розповідає пан Костянтин. Першим експонатом, який опинився у його млині, був старий, нікому не потрібний віз.
Цей віз одиноко стояв на зерноточку, ну, покинутий. Коло нього було мало металу, тоді металом ще цікавилися мало, ну це було й давно. Металу було мало, а де більше металу можна було взяти, через це він стояв одинокий і скучав. Я на нього довго дивився, ну я бивший, бувший керівник господарства, мені, мені стало шкода його. Думаю, візьму та поставлю його, хай він стоїть, щоб, ну, колись згадаю же, ну, старші будуть знати, що таке колгосп, і наш він був. От цього воза притягнули. Потім тут разом, радом є такий невеличкий ставочок, пливала бочка. Бочка, якою вивозили воду людям в поле, буряківницям, механізаторам. Конячку чіпляли, привозили, значить, воду. Цю бочку поклали на віз. Ну, вже, вже почало щось вирисовуватися, бочка, віз.
А до подальшого збору речей чоловіка підштовхнула поява онуків. Найстарша Аня знає багато українських народних пісень. У їхніх текстах зустрічаються слова, незнайомі сучасникам. Тож у музеї можна побачити, і що таке терниця, і як виглядає кужіль. Обидва інструменти використовувались у тривалому та нелегкому процесі виготовлення полотна. Для цього ж була потрібна і прядка. Костянтин Мулярчук вирахував, що аби виготовити ось такі штани, українська господиня мала випрясти нитку довжиною в понад два з половиною кілометри.
Для того, щоб їх пошити, треба витягнути нитку два кілометри до шістсот сорок метрів.
Чільне місце серед усіх експонатів належить дерев'яним рублям, яких у музеї сорок.
Цей рубель, коли мені попався, ну це може років сім, може і більше, мене зацікавило, чого цей рубель порізаний. Ну, рубель, він використовувався тільки як в одній ролі. Не можна було, можна було гладити вироби з полотна. А що цей рубель порізаний, я не міг догадатися. І потім я подумав, підожди, ну, мабуть, цей, мабуть, цей дядько, хазяїн цієї хати, зовсім не боявся своєї бабці або жінки. Через те, що він брав цього рубля і до неї кришив тютюн.
Не менш цікавому власнику належав і наступний рубель.
Цей рубель знаменитий, знаменитий тим, він сам з Крилівки, цей рубель до мене попався. Хазяїн цього рубля був особистій охрані Леніна.
В охрані Леніна був. Можете представити, який це був козарлюга, коли він користувався таким рублем. Це, <laughs> подивіться, подивіться, це не рубель, а це рублище, який здоровенний.
У колекції красівського мірошника є речі з різних куточків України і навіть Америки. Деяким з них по кілька сот років, як, наприклад, цьому дзвіночку. Він зроблений у тисяча вісімсот двадцять першому році, а дзвенить як новенький. Так як музей розташований у приміщенні млина, то чимало тутешніх експонатів розповідають саме про хліборобство. Щоб очистити зерно від лузги та подрібнити його на крупу, наші пращури користувалися ступами. Вони були ручними або ножними.
І то в клас крупа.
На борошно зерно перетворювалось за допомогою кам'яних жорен. Згодом з'явились вітряні та водяні млини. А як працюють сучасні, відвідувачі спостерігають прямо у музеї. Знаряддя для сільськогосподарської праці, інструменти побуту розташовані в усіх приміщеннях млина. І Костянтин Мулярчук охоче влаштовує імпровізовану екскурсію, надає вичерпну інформацію про кожен предмет.
Сюди клали сало, закривали і підвішували, щоб туди не добралися мишки. Значить, холодильників не було, морозильників не було, про них і не думали. Думали, головне, щоб було хоч би старе, хоч би жовте, аби тільки сало.
Дерев'яне колесо від воза змушує екскурсовода вдатися до філософії. Життя, каже, то теж колесо.
Все одно котиться воно в ту сторону. Життя до кінця котиться. Так що, коли ми люди живемо, ми маємо думати, на якому ми б колесі не їхали, все одно котиться туди.
Завдяки спілкуванню з паном Костянтином можна відкрити для себе чимало нового, яке колись було для українців звичайними речами першої необхідності. Мантачкою гострили косу, хрущовкою сіяли кукурудзу, а пака слугувала для зберігання зерна. Такий кіш робили із житньої соломи з додаванням трави Чорнобиль, щоб його не гризли миші. Інформацію про кожну річ свого музею Костянтин Мулярчук почерпнув із життя. Звісно, щось розповідали і власники предметів, та більшість відомостей набуті з власного досвіду хлібороба.
Я не жалію, щоб я починав жити, по-новому, знову починав жити, я б ніколи не залишився в місті. В місті то дуже бідні люди. На них бурульки падають, вони не хочуть снігу, лінуються відкидати. А ми все робимо самі. І бурульки збиваємо, і сніг відкидаємо, і поле оремо, і, і мороз нас морозить, і вітер віє, а ми нас не, не завієш, ми що не переможеш.
Одні з найчастіших відвідувачів музею – це онуки фермера, чиї очі завжди сяють вогниками цікавості та захоплення своїм дідусем.
Я в цей музей нічого сюди не приносила, не втілювала. Я була <clears throat> зовсім зовсім ще маленька. Але я завжди була духом з дідусем. Я була завжди рада, приходила до нього, цікавилася кожним експонатом. І, можливо, я знаю тут і кожен експонат. Я дуже цим цікавлюся і люблю. Саме моя улюблена річ – ось. Ось. Прялка. Прялка. Ще я, я також дуже люблю плаття. Я навіть в ньому виступала, рубашка українська біла. Особливо я дуже люблю, коли приходити до дідуся в музей, розпитуватися у нього, і він мені кожного разу розповідає все спочатку. Хоч, хоч я це вже слухала тисячі, мільйон разів, але я все рівно люблю послухати цю історію ще багато-багато раз. Цей музей не закінчує свою історію, він буде існувати довго. І я вважаю, що через багато років, можливо, він стане дуже-дуже відомим.
На створення музею пішло вісім років, і робота над ним, кажуть члени родини Мулярчуків, ще не завершена.
Приходять учні, вже мене, я сказав, п'ять внуків до мене теж приходять. Я їм це все розказую і дуже надіюся, що коли вони попідростають, дід буде старенький, буде сидіти на пенькові, значить, на, на полі десь зверху, а вони будуть орати, сіяти, щоб вони пустили корні не в асфальт, а в землю, щоб вони могли роздобути собі їжу, не купити їжу сміття, а роздобути справжню їжу. Це для цього я збираю музей, і щоб, ну, щоб люди бачили і історії своєї ми не маємо цуратися, ми маємо її любити, ми маємо її поважати, і маємо поважати тих людей, які творили цю історію.